Добрий день, шановні глядачі. Знаходимося ми, Кіровоградська область, Голованівський район, село. Чи в...
П Г Т Голованівськ.
А, П Г Т, С М Т самому Голованівську, у фермера.
С М Т.
Як вас представити?
Карабенюк Сергій.
Скажіть, будь ласка, що у вас тут посіяно і як це вийшло, що ви тут посіяли так класно?
Так получилось, як получилось. <laughs> З Божою помощью.
Що це за гібрид?
Гібрид е, Саксон сіялось е, двадцять п'ятого травня прямим посівом. Вносилось е, сложних міндобрив шістдесят кілограм. Хотіли сто, ну получилось так, шістдесят шістдесят п'ять. Кроп, е, кропив Гранстар. Було е, сімдесят грам Гранстару на гектар. І плюс Геліантекс, тому що Гранстар не, не забрав повністю амброзію.
Амброзію вбили геліантексом хорошо, бо не бачу її взагалі.
Е, ну, практично, да. Ну, після Гранстара навіть сімдесят грам е, амброзію практично почала відходити. Пішли дощі і почала відходити.
Хлопці будуть задавати вопроси, я ж одразу вас питаю. Е, який тут предшественник у вас?
Предшественник соя.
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 Пожалуйста, ось по сої, який видончик. Я потім зніму, покажу контраст поля напротив, ну то не знаю, що за гібрид. Значить, е, сімдесят грам Гранстара видержав, випадінь не було.
Не було випадінь, навіть можна сказати, що якщо перекриття, то там було сто сорок. Ну, і амброзія теж видержала.
<laughs> Я вам просто видержав.
<laughs> Да. Амброзія, де вища, трош, трошки вища була, почала відходити, естественно, чого ж прийшлось працювати геліантексом.
Наблюдаю, що захворювань практично не було. Це він вже нижні пари ці листків скинув. Е, працювали фунгіцидом.
Не працював.
Не працювали ще й фунгіцидом, пожалуйста.
Ні.
З осадками заливало вас цей сезон.
Ну, заливало, так.
Тобто осадки.
Да. Нема чого було гнівити було. Було.
Це ви перший рік у нас взяли?
Да.
Це типа як пробний.
Як на пробу, побачити, чув багато відгуків, сам хочу переконатися, побачимо, що бункер покаже.
Ну все правильно, на пробу брати, пробувати. Вір, вір, як там, довіряй, но провіряй.
Да.
Тобто на даний момент видончик, чесно скажу, хороший. Ми об'їжджаємо, то одне із самих гарних полей, там, де посіяно по нулю, як ти кажеш. Тобто тут дуже шикарний вид. Неожиданно, чесно скажу. Думав, що не так ярко буде смотрети.
С- с- Самі в шоці.
<laughs> Від нас скільки це?
Самі в шоці.
Кілометрів сімдесят від Любашовки. Так що, пожалуйста.
Ну да, п'ятдесят кілометрів напряму десь.
Уборку пригласите?
Постараємося.
Чи, що, чи хоча б сказати, що воно всипе, будуть питати, що там хоч посипати. Значить, бачите, позапилялася навіть серединка, класно все. І навіть п'ять копійок запиляно. Рівненько все, воно в лінії. Можна йти, кстати, студент зайти всередину, бо сказав, це кривий ефект. Та йди на пару минут, на пару секунд покажися. Та й стопера знімеш потім і всі. Ні, нормально, у нас немає проблем ні з клієнтами, ні з семенами. Все, що робимо, то своїми руками. Ми не багато вирощуємо, але знаємо на сто відсотків, що воно дійсно якісно і не стидно їхати в гості. Об'їжджаємо, стараємося максимально клієнтів, скільки можна, скільки хватає времени. Ну, як би так, поки кажете довольні, ждемо бункера.
Да, <laughs> да, ждемо бункера.
<laughs> Ну, а це ми переїхали на інше поле. Розкажіть, будь ласка, про це поле.
Також сіялось двадцять п'ятого травня. Сіялось так само шістдесят тисяч. Тих самих шістдесят кілограм при посіві ен пе ка. Обробіток Гранстар. Тут також не було геліантекса. Ну і ще перед сходом е, спрацювали гліфосатом, поки соняшник ще не зійшов.
Посіяно теж по нулю тут. Так само, як і там по нулю.
Також прям, прямий посів, да.
Прямий посів. Ну, пожалуйста. Предшественник другий, видончик хороший, але не такий яркий, як по сої. Ну що тут, звісно, предшественник багато що грає ролі. А зарядка, ви кажете, так же само, да?
Так же само.
Тобто, все нормально.
Е, так само сімдесят Гранстара і ще було вісімдесят, вісімдесят кілограм касу
Гранстара так само сімдесят. Ну, в принципі, скажімо так, зробили все як положено.
внесено.
<laughs> Що там по інсектицидам, фунгіцидам працювали, щось не працювали.
Не працювали ні інсектицидами, ні фунгіцидами не працювали.
Болячок не наблюдалося. А й зараз видно, що немає.
Поки.
Так десь ізрідка. Ну,
Десь ізрідка.
ну, велике спасибо, що пригласили. Думаю, що ми вас не розчаруємо. <laughs>
Спасибі, будемо ждати бункера.
Будемо ждати.